Руслан Ротань, ChatGPT, зниклі клуби української прем'єр-ліги. Перший клуб.
Ну, мені здається, що це Ф К Львів.
Так, Ф К Львів, правильно. Друга команда.
Це Сталь, мабуть, да?
Ні, не Сталь, але от також команда якось пов'язана з залізом, я би так сказав. Бо якщо я скажу чим, то я дуже...
Металург?
О, Металург, да. З металургією, була б така підказка. Але який Металург?
Е, ну, мабуть, це Запорізький. Той, що Козак.
Так, запорізький, по кольорам, Козак. Так, третя команда.
Так, це Арсенал, мабуть.
Київський Арсенал, правильно. Четверта команда. Це вже трошки важче, мені здається.
Так, Олімпійські кільця. Які там були клуби? Е, Олімпік.
Так, Олімпік Донецьк, правильно. Так, передостання команда така.
Дніпро.
Ні, ну, стадіон, зверніть увагу на стан стадіону.
Розбомблений, да?
Так, так.
Е, що у нас?
І команда називається от як річка.
Ну, Дніпро?
Ні, ну Дніпра ж не розбомблений стадіон, на щастя.
Ну, рядом прилітало так, е, Металіст Харків. Ні, доріжки нема там. Ну, як є, але маленька.
Ну, давайте, давайте хай може в коментарях напишуть люди. Та, тому обов'язково напишіть в коментарях, якщо ви знаєте.
Давайте, хай да, тому що
І остання команда.
Маріуполь.
Да, Маріуполь, Азовсталь. Все, ну що ж, ви обов'язково напишіть, скільки правильних відповідей дали ви. Все, дякую вам.
Всесвіт гри. Фавбет. Це твій всесвіт гри.